П'ять найпоширеніших причин випадіння волосся. І так, причина перша – це стан хронічного стресу, тому що під час нього виділяються, зокрема, в надлишку кортизол, як правило, спостерігається підвищення рівня гормону пролактину, а саме він діє на фолікул, на саму цю зону, в якій росте волосся, і приводить до того, що рано чи пізно зупиняється ріст, волосина випадає, і на місці неї, звісно, не скоро виросте нова, якщо не працювати з цією причиною. Причина друга, досить часта, це анемія, тобто низький рівень гемоглобіну, низький рівень еритроцитів, або навіть може бути гемоглобін, в принципі, в допустимих показниках, але людину турбує ряд симптомів, і тоді при додатковому обстеженні виявляється, що є ще таке поняття, як феритин, про нього я записувала окреме відео, і е, який також нижче норми. Це приводить до того, що е, фолікули, вони просто недоотримують кисень, як мінімум, і всі поживні речовини, які має донести туди кров і донести туди саме молекула гемоглобіну. Причина третя, досить розповсюджена, це інтоксикації. З цим також багато стикнулися після певної епідемії, тому що е, запуск тих процесів, які відбулися в організмі під час захворювання, призвели до того, що організм просто скинув разом з волоссям той баласт шкідливих речовин. Ну і та ж сама історія відбувається, якщо людина проходить серйозне лікування, якусь хіміотерапію, чи якісь там була в контакті з якимись такими сильнодіючими речовинами, да, які от накопичуються в організмі. І, до речі, волосина – це якраз і індикатор. По ній можна і визначити, що ж міститься оцей мінеральний склад в організмі. Третя, четверта причина це вже це стан роботи щитоподібної залози. А саме зниження рівня гормонів, зниження активності гормональної в щитоподібній залозі, тому що, знову ж таки, задача щитовидки – це гормонів її тримати енергетичний стан, тобто, щоб всі клітини, щоб енергія генерувалась так, як треба, щоб всі клітини відновлювались так, як треба, і, звісно, забезпечувалися, знову ж таки, тими процесами живлення, тими процесами відновлення. І п'ята причина досить часта – це дефіцити тих будівельних матеріалів, які потрібні, вітамінів, мікроелементів, які потрібні для повноцінного росту волосся. Це може бути і е, збіднений раціон зовнішній, тобто такий, як я називаю, штучний. І друге питання – це з травленням, з травним трактом, коли все те, що навіть може хороше надходить ззовні, просто не засвоюється організмом, не перетворює, не перетравлюється організмом. А більше про те, що робити з цими причинами, як на них повпливати, говорю, також в мене є мій телеграм-канал, там є дуже багато результатів, багато корисної інформації, і завжди там можна її переглянути в зручний час.